Всім привіт! Це EduTech Expert, я Ліза, а це A M S два Pro. Давайте подивимося, що це і на що. Це наша звичайна A M S, до якої ми звикли. Але давайте все ж таки розпакуємо нашу A M S два Pro. Подивимось, що всередині. Та-дам! Ви можете бачити, що вони майже однакові, окрім приставки Pro. Але давайте розкажу вам про відмінності цих A M S-систем. Головне, що нарешті додали функцію сушіння пластику, і якщо ви не знали, навіщо взагалі сушити пластик, я вам зараз розповім. Є певні види пластику, які швидко набирають вологу, називають їх гідроскопічні. Це печ, нейлон, карбонові та інші. Якщо ваш друк виглядає так, то пластик треба просушувати. Якщо цього не зробити, то поверхня буде пузирчата, нечітка і міцність буде нижча. Давайте відкриємо її. Тут ще в комплектації стандартний гель, кабель та трубки. Крім функції сушіння пластику, ще додали керамічні тримачі. Раніше були пластикові. Так. А також на тридцять відсотків швидше мотор подачі пластику. Перемикання пластику буде займати менше часу. Також зробили набагато легший доступ до трубок. Якщо в першій версії A M S потрібно було її розбирати, щоб достати застрягший пластик, то в A M S два Pro цього робити не потрібно. Давайте цю приберемо, і я вам покажу, як підключати A M S два Pro до різних принтерів Bambu Lab. До речі, цю A M S два Pro можна підключати не тільки до принтера H два D, а також до більш старих версій Bambu Lab P один та X один, і вже за декілька місяців можна буде підключати її до принтерів серії А. Покажу вам, що треба, щоб підключити A M S два Pro до принтерів P один та X один. Все майже як в першій версії A M S: філамент буфер, з'єднувач трубок, чотирьохпіновий кабель, тільки додався блок живлення. Цей блок живлення нам потрібен для того, щоб використовувати ту саму функцію сушіння пластику. Тож, давайте тепер це все підключимо. Я починаю під'єднувати нашу A M S два Pro до принтера P один S з чотирьохпінового кабелю. Тут ви можете побачити такий, е, невеличкий виступ. Ось ми під'єднуємо у отвір. Так, це в нас є. Потім ми дістаємо філамент бафер і під'єднуємо його ось, ось сюди. Ось так. Готово. <laughs> Далі ми беремо шестипиновий кабель, під'єднуємо його до філамент баферу. Потім беремо нашу A M S два Pro і під'єднуємо інший кінець шестипінного кабелю до A M S. Тепер беремо нашу P T F E трубку з A M S, вставляємо її в філамент бафер, іншу трубку також у філамент бафер з іншої сторони. І щоб підключити до A M S, ми беремо з'єднувач трубок з такої коробочки, під'єднуємо його ось сюди і сюди ж трубку. Також ми забули про чотирьохпіновий кабель, який також під'єднується до філамент баферу. Дуже важливий момент – це блок живлення. Без нього наша A M S буде виконувати функцію як перша A M S. А, а з ним буде працювати функція сушіння пластику. Давайте його під'єднаємо і підключаємо ось у цей роз'єм посередині. Ось ми з вами підключили A M S два Pro до P один S. Давайте спробуємо його увімкнути та затестити функцію сушіння пластику. Щоб використовувати A M S два Pro з принтером P один S або Carbon, нам треба оновити прошивку, що принтер нам і пропонує. Нам треба нажати просто кнопочку ОК. А поки ми чекаємо оновлення, хочеться зробити цей зворушливий момент. До речі, якщо у вас принтер комплектації комбо, ви також можете використовувати стару A M S A M S два Pro. Тільки для цього вам потрібен A M S Hub для підключення та блок живлення для Pro. А наш принтер вже оновився, тому давайте спробуємо функцію сушіння. Я обрала пластик P L A, тут у нас є Silk і звичайний P L A Basic. Щоб його просушити, я просто кладу його у A M S, не під'єднуючи. Закриваємо нашу A M S-ку. Щоб щільніше її закрити, ми притискаємо такі силиконові накладочки. Тепер на екрані принтеру переходимо у головне меню управління принтеру. Обираємо Drying Ось ми бачимо A M S два Pro. Натискаємо. Ми бачимо, що в нас тут пластик П Л А при температурі п'ятдесят п'ять градусів буде сушитись вісім годин. Починаємо. В меню A M S два Pro ви можете обрати вид пластику, який хочете просушити. В нас це П Л А, у вас це може бути петч або якийсь інший пластик. Наша A M S дійшла до температури п'ятдесят п'ять градусів і буде сушити наш пластик вісім годин. Бачили, для рівномірної просушки пластику A M S два Pro перевертає котушки. Все ж таки ми вирішили показати вам, як підключити дві A M S-ки до принтеру. Для цього нам потрібен A M S Hub. Давайте його також розпакуємо. Ось наш хаб. Тут просто йде ще кабель, два кабелі і трубки. Тепер давайте підключати. А замість філамент буферу ми встановлюємо хаб. Його також треба прикрутити. Тепер ми підключаємо, як і до філамент баферу, трубку. Трубку від A M S також з іншої сторони філамент баферу. Чотирьохпіновий кабель знизу підключаємо, шестипіновий так само. Тепер давайте підключимо другу A M S-ку. Для цього нам потрібно підключити трубку від A M S до хабу. Тут в нас чотири отвори для кожної наступної A M S-системи. Всього чотири. І останнє – це шестипіновий кабель, який ми під'єднуємо до першої A M S і до другої.
Все. До речі, класна штука. Якщо підключаєте дві A M S до принтеру, ви можете однією друкувати, іншою сушити пластик. Також варто зауважити, що для того, щоб використовувати функцію сушіння, треба обов'язково оновити прошивку. Якщо ви користуєтесь сторонніми слайсерами і не хочете її обновляти, подумайте. Також для того, щоб сушити пластик, принтер повинен бути ввімкнений. Без цього окремо пластик сушитися не буде. Начебто все вам розповіла про A M S два Pro. Якщо вам цікаво, як під'єднати її до принтера H два D, то можете подивитися відео на нашому каналі. Сподіваюсь, вам сподобалось моє перше відео. Підтримайте мене вподобайкою або коментом. Це була Ліза для EduTechExpert. Всім пока!